Шановні друзі, сьогодні поговоримо про пролапс статевих органів у жінок і поговоримо про таку більш рідкісну форму, називається вона ентероцеле. Ентероцеле – це коли випинає задня стінка піхви. Зазвичай це її верхня частина, тобто та частина, яка знаходиться безпосередньо за шийкою матки, і там може знаходитись кишечник, тому і називається ентероцеле. Може там і не бути кишечника, стінка може випинати. Тому зараз все більше ми використовуємо термінологію, яка відноситься не до структур, які там можуть знаходитись, а до того сегменту піхви, який випинає. І це більш правильно на сьогоднішній день називати проксимальним ректоцелі. От така от специфічна форма опущення. Проблема в тому, що от таке от опущення верхньої частини піхви може сильно турбувати, може бути відчуття дискомфорту і при статевому акті, і потрапляння піхви в повітря, і все, що при значних ступенях опущення буває, але вона не лікується стандартною задньою кольпорафією, тобто ентероцеле або проксимальний пролапс задньої стінки піхви неможливо якісно усунути за допомогою задньої кольпорафії пластики через піхву, яку роблять більшість гінекологів. В цьому є складність. Зазвичай ентероцеле лікується краще лапароскопічним доступом, використовується спеціальний сітчастий протез, це варіація операції промонтофіксація, і вона дуже ефективна в усуненні цієї проблеми. Тому дуже важливо оцінювати при опущенні не так, як це пишуть часто в історіях хвороб, от МКБ-10 є така класифікація хвороб, вона вже застаріла дуже і морально, і фізично. 20 років, як чекаємо МКБ-11, застарівається інколи набагато швидше, ніж ті підходи, які на сьогоднішній день вже є в світі. По МКБ пишуть там повне випадіння матки, неповне випадіння матки. Задня, якщо стінка випадає, називають там ректоцеля, передня стінка цистоцеля. І все, на цьому все. Насправді при пролапсі є багато великих нюансів. І от якраз проксимальний пролапс або ентероцеле по-старому – це один із них. І підходів може бути дуже багато при, на перший погляд, схожих ситуаціях. І результативність може бути дуже різною. Саме тому от тема пролапсу – це якраз те, що не треба робити онлайн. Консультуватись, потім приходити, тому що треба подивитись в спокої, при натуженні, інколи зробити УЗД, інколи зробити УЗД навіть тазового дна, оцінити ситуацію, яка у вас була протягом життя і що могло призвести до того опущення, і обговорити, які можливі шляхи вирішення цієї проблеми. А шляхів також може бути багато.
Тобто для деяких жінок буде достатньо в таких ситуаціях песарій поставити, для деяких жінок хірургічне лікування, але воно буде не досить ефективне, якщо робити задню кольпорафію. Або лапароскопічне лікування, воно більш дороге, але воно дає найкращі функціональні і анатомічні результати, і довготривалість ефекту від цієї операції набагато більше. Про це ми окремо знімали відео про промонтофіксацію можете знайти, і на моєму особистому каналі можете багато відео операцій подивитись. От така от коротка інформація. Пам'ятайте, що ентероцеле – це застарілий термін, але слід обов'язково враховувати не просто яка стінка там задня чи передня випинають, а і розуміти, це нижня частина дистальна цистоцелі або ректоцелі, середня частина або верхня частина. І чи комбінується цей дефект з іншими можливими дефектами, які можуть також бути дуже різними. Тому, от якщо подивитись, то фактично може бути там кілька десятків варіацій опущення статевих органів у жінок. І так, це дійсно це цікаво, але це складно. Але не хвилюйтесь, все буде добре, приходьте до нас. Ми обов'язково вам допоможемо і з'ясуємо, чи є у вас ентероцеле, чи інша форма пролапсу, і підберемо для вас оптимальний метод лікування.